Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 16 березня і поговоримо про дві новини, які надійшли зі Сполучених Штатів і які будуть мати вплив на Україну. Перша новина достатньо показова. Трамп повідомив в своїй соціальній мережі, що призначив Кіта Келлога спецпредставником в Україні або по Україні. Тобто раніше він був спецпредставником Трампа по питанням України та Росії, тепер він буде відповідати виключно за Україну. Трамп написав йому там кілька компліментів, що він, в принципі, знає, як комунікувати з українським керівництвом, видатний генерал, розумна людина, і буде відповідати за цей напрям. Для нас, в принципі, новина, мабуть, непогана. Чому? Тому що Келлог дійсно був в Україні і не один раз, в тому числі один раз він був в якості спецпредставника Трампа. Він дійсно дуже непогано спілкувався з представниками, нашої влади і з представниками, в тому числі, громадянського суспільства. Він дійсно має достатньо таку проукраїнську позицію, ну, принаймні, судячи там з тих заяв якихось, які він робив. Хоча тут треба зазначити, що деякі речі, які він озвучував, вони ну, дуже так, знаєте, були прив'язані до позиції Трампа, і вони прям супер оптимістично для нас не виглядали. Ходили чутки, що його взагалі відсторонили останнім часом від прийняття будь-яких рішень щодо врегулювання російсько-української війни. Його не було на перемовинах в Саудівській Аравії. Він, в принципі, скажімо так, не брав якусь публічну участь в коментуванні того, що там відбулося, але він не сидів насправді на місці, він їздив, достатньо активно їздив по Європі, ну а тепер буде ще конкретно займатися питаннями України. Тому в цілому добре, що ця людина нікуди не зникла, добре, що він буде мати, мабуть, ж певний доступ там до Трампа, зможе йому передавати якісь там певні повідомлення, але ключове питання, яке зараз залишається, яке є найбільш актуальним, наскільки взагалі до нього прислухаються. Це важливий дуже момент. У Трампа побудована така система, що хто перший дійшов до вуха і, власне, там на вухо Трампу щось сказав, той і може скерувати його взагалі бачення і його напрям думок в тому чи іншому, скажімо так, напрямку. Ну, будемо сподіватися, що у Келлога така можливість буде. І, знаєте, я би ще з однієї причини надто не захоплювався цією новиною, ну, прям так, знаєте, як супер-супер оптимістичною. Справа в тому, що, власне, Келлог був тією людиною, яка розробила певний план завершення російсько-української війни. Цей план був він розроблений ще тоді, коли він не був спецпредставником, коли тільки йшла виборча кампанія. Ну, він, оскільки не просто колишній військовий, але ще й представник недержавного аналітичного центру, вони там цей план напрацювали і Трампу презентували. І Трамп значною мірою цей план взяв за основу. Так от, навіть той план передбачав і певний тиск на Україну, якщо вона б не погодилася на те, щоб піти на якесь перемир'я з Російською Федерацією. Судячи з усього, деякі положення цього плану, вони Трампом вже були використані. Чому тут нам не треба надто захоплюватися? Треба розуміти, що при всій любові там Келлога і повазі Келлога до України, він в першу чергу американський політик, і він буде орієнтуватися на того ж Дональда Трампа і, відповідно, робити речі, які Дональдом Трампом будуть сприйматися як правильні, ну і як такі, які принесуть йому, Дональду Трампу, якісь вигоди, там, не знаю, іміджеві, фінансові в тому числі, коли ми там говоримо про угоду щодо корисних копалин, політичні, геополітичні і тому подібне. Але в будь-якому випадку добре, що, ще раз повторюся, що він нікуди не пропав, тому що ми будемо мати додатковий канал, і принаймні цей канал дозволить нам, ну, можливо, швидше, оперативніше передавати певні запити, скажімо так, чи питання американській стороні. До речі, ще не виключно, що його окремо так перепризначили у контексті, власне, створення робочих груп і робочої групи зі сторони України, яка буде займатися технічними моментами гіпотетичного перемир'я, тобто опрацьовувати, як це повинно виглядати, хто все це буде контролювати. Це насправді дуже марудна робота. У нас на каналі було окреме відео про певні пропозиції, з якими швейцарці виступали. Можливо, ці пропозиції будуть взяті за основу, але зрозуміло, що якась робоча група повинна буде працювати з України. В Україні, до речі, Зеленський теж призначив таку нашу офіційну переговорну групу щодо мирних перемовин. Туди війшли, ну, тут нічого дивного немає, Єрмак, Сибіга, ну, Сибіга це вже трошки краще, <clears throat> власне, Умєров, міністр оборони, і ще заступник Єрмака, який буде відповідати, я так розумію, за військову складову. Тобто, в принципі, тут такий паритет: двоє представників Офісу президента, двоє міністрів. Хоча, чесно кажучи, в мене трохи викликають сумніви, як мінімум. Я не кажу зараз про Єрмака, бо все очевидно, да, і по-іншому, мабуть, Зеленський не міг поступити, йому нема просто на кого іншого покластися. Але присутність там Умєрова, ну, вона викликає певні питання, ну, оскільки він міністр оборони, мені здається, йому правильніше зараз було б займатися питаннями оборони, а не ще якимись там питаннями мирних перемовин, тому що для цього, ну, більше треба залучати там дипломатів або якихось інших представників Кабінету міністрів. До речі, це міг би бути хтось Взагалі із Верховної Ради в тому числі. Тобто виходить так, що в нас парламентсько-президентська республіка, але ми не бачимо нікого серед представників цієї четвірки, хто би представляв Верховну Раду. І це теж показово, але це, знаєте, ця показовість, вона не дуже позитивного такого плану, тому що, ну, може бути так, що потім якісь рішення треба буде голосувати в Верховній Раді, і от як Верховна Рада до цього поставиться, ну, питання відкрите. Зрозуміло, що про суб'єктність там дуже складно говорити, але вона може спрацювати, може спрацювати якраз найбільш невдалий там для того ж Офісу президента момент. Тим не менше, ну, якби основні позиції вже закриті, тепер будемо дивитися, як буде ситуація розвиватися далі. Ну і Трамп зробив, до речі, ще одну річ, ще одне прийняв рішення, воно опосередковано стосується України. Він скоротив 7 федеральних агентств, серед яких Агентство США з глобальних медіа, яке займається якраз такими мовниками, як «Голос Америки» і Радіо Свобода. Фактично і «Голос Америки», і Радіо Свобода, вони отримали вже попередження про те, що їх працівники відправляються поки в безстрокову відпустку. Чи будуть вони працювати далі? Питання відкрите. Я думаю, що скоріш за все будуть, просто буде певна реорганізація, скоріш за все якесь там певне скорочення. Але дуже, ну, показово, що Трамп на це, власне, наважився, тому що крім «Голосу Америки», Радіо Свобода, під це скорочення потрапив, наприклад, і центр Вільсона. Це такий, знаєте, не державний, не партійний, в принципі, центр міжнародної експертизи, в складі якого існує інститут Кеннана, який якраз створений був для того, щоб краще розуміти Росію, Україну, там, не знаю, країни Центральної Азії, Південного Кавказу. Тобто, грубо кажучи, він працював на такому пострадянському просторі і збирав всю необхідну аналітичну інформацію, власне, для американського уряду. І от тепер на них теж накладаються суттєві обмеження, ну, фінансового характеру. Зрозуміло, що центр Вільсона, до речі, одна з найкращих аналітичних інституцій в світі. Дехто каже, що він в десятку входить, дехто каже, що взагалі він на першому місці. Він розробляв взагалі різноманітні політики і програми для американського уряду, причому це, ну, десятиліттями відбувалося на дуже високому якісному такому рівні. Його до кінця закрити навряд чи вийде, тому що це така структура, яка функціонує за принципами публічно-приватного або, як кажуть у нас, державно-приватного партнерства. Тобто там значна частина коштів – це не кошти американських платників податків, це кошти там бізнеса, різних організацій, які спонсорують і підтримують діяльність цього інституту.
Але в цьому рішенні тут, розумієте, проблема, вона взагалі в іншому полягає. Не в тому, що це якась там економія. Якщо подивитися на загальні видатки, які має американський бюджет, це крапля в морі. Тобто це явно не дуже великі гроші. Це в цілому про те, що Трамп таким чином трансформує глобальну місію Сполучених Штатів, частково десь від неї відмовляється і все більше і більше схиляється в бік такого ізоляціонізму. Він, зрозуміло, ізоляціонізм не економічний, тому що Америка – це глобальна економіка, і зробити її, знаєте, якоюсь там закритою в межах однієї якоїсь півкулі у Трампа просто не вийде. Але з точки зору просування якихось ідей, там, наприклад, за кордоном, ну, тут є певні питання. І, наприклад, впливу на інші країни, в тому числі на авторитарні країни, тому що багато хто навіть на Росії слухав теж Радіо Свободи і отримував там, ну, якісну, незаангажовану якусь інформацію, реальну інформацію про ті події, які в тому числі відбувалися в Росії, в тому числі в контексті російсько-української війни. Тепер їм це буде робити набагато складніше. Трамп від цього відмовляється, ну, мабуть, по двом причинам. І ці причини, ну, вони явно не дуже добрі. Перша полягає в тому, що він вважає, що він все знає, і йому, відповідно, якась підтримка і допомога з боку там аналітичних структур, наукових структур просто не потрібна. І друге, він вважає, що зараз прийшов час якихось нових медіа. Навіщо йому там Радіо Свободи чи Голос Америки, якщо в нього є його соціальна мережа, Правда, яка називається Truth, да, англійською, або є X, колишній Twitter, через який він може щось там писати і напряму до аудиторії звертатися. Я, до речі, нагадаю, що Україна в цьому плані вже це проходила. В нас представники «Слуги народу» і, власне, сам президент Зеленський, і представники його офісу говорили з 19-го року, що їм медіа, засоби масової інформації не потрібні, вони з громадянами будуть спілкуватися напряму. До чого все це призвело, ми зараз дуже добре бачимо. В результаті їм прийшлося ці медіа повертати, створювати, по суті, свої медіа, але вже підконтрольні, да? Запроваджувати певні елементи там такої цензури. Я зараз не кажу навіть про правовий режим воєнного стану, ця історія набагато раніше почалася, але повертатися до того, проти чого вони виступали. З великою ймовірністю Трамп теж це зробить, але оця перерва, яка зараз об'єктивно виникне, ну, вона точно не піде ні на користь Сполученим Штатам, ні опосередковано на користь Україні. Чому? Тому що можливість тепер доносити, транслювати через всі медіа, в тому числі і нашу позицію в тих же Сполучених Штатах, вона буде обмежена. Треба шукати нові шляхи, треба шукати нові якісь механізми. Ну, я хотів би вірити, що в Офісі президента про це знають і над цим вже працюють. Але згадуючи історію з USAID, коли були відмінені всі програми, в тому числі і ті, які стосувалися України, а Офіс президента до цього взагалі був не готовий, і вони обіцяли там, до речі, створити якусь групу, яка буде спілкуватися з державним департаментом і всі ці програми поверне. Про це казала заступниця глави Офісу президента Верещук. З того часу пройшло вже, ну, багато тижнів, навіть не днів. Група, наскільки мені відомо, створена не була, а державний секретар і державний, ну, взагалі державний департамент, він просто закрив 83% всіх програм, значна частина з яких, власне, припадала на Україну. Тобто ми цю можливість втратили, можливість якось аргументувати, чому це повинно працювати. Щось мені підказує, що дуже схожа історія буде в тому числі і з медіа, в тому числі і тими контрпунктами, які працювали безпосередньо в Україні. Але сподіваємося, що Трамп рано чи пізно все ж таки одумається, якесь фінансування там надійде, і можливість доносити цю інформацію, в тому числі до країн, які вороже налаштовані, як проти України, так і проти Сполучених Штатів, вона буде залишатися. Тому що в інформаційному 21 столітті, ну, без цього ніяк, а зводити все до особистісних комунікацій – це дуже програшна історія, яка спочатку може мати певний ефект, але, як правило, закінчується дуже погано, що доведено за великим рахунком нашою вітчизняною практикою. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!